І так кабачки проварилися п'ятнадцять хвилин, зменшилися вони, виділили багато соку. І тепер ми вкидаємо часничок і петрушечку. І так аромат на кухні стоїть дуже гарний. А коли ми ще вкинемо часничок і петрушечку, а ще в кого є кров, кріпчик, можна і кріпчику вкинути, аромат буде не передати словами. Гляньте ж, яка красота виходить. Додаю ще пару ложок цукру. Попробуйте за своїм смаком, як вам подобається. Розмішуємо. Цукор я додала в кінці, щоб не пригоріли кабачки. За десять хвилин до кінця варки отак виглядить наше рагу. Має такий вигляд. І так через тридцять хвилин кабачки поміняли колір, багато заливки віддали, водички багато. І тепер можна закривати їх у стерильні баночки під ключ. Викладаємо кабачки дуже щільно і заливаємо соусом.